Давайте доведемо, що у паралелограма протилежні сторони рівні. Для цього проведемо діагональ, ну, наприклад, А С. Діагональ А С поділить наш паралелограм на два трикутнички. Причому у цих трикутників будуть рівні кути. Зверніть увагу, прямі Б С і А Д паралельні, С А січна, то кути С А Д і Б С А рівні як різносторонні кути. Логічно знову ж розглянути інші дві паралельні прямі і ту саму січну, і тоді кути Б А С і А С Д теж рівні як різносторонні кути. Звідси виходить, що трикутник А Б С рівний трикутнику С Д А. Чому? За ознакою, за стороною і двома прилеглими до неї кутами. Отже, ми маємо, що сторона А С спільна для обох трикутників, отже, трикутники рівні. А тепер зверніть увагу, у трикутнику А Б С навпроти кута С лежить сторона А Б. А в трикутнику С Д А навпроти кута рівного йому лежить сторона С Д. Що це означає? Що ось ці дві сторони між собою рівні. Те саме поміркуємо і побачимо, що навпроти кута А в трикутнику А Б С лежить сторона Б С, а навпроти кута рівного йому в іншому трикутнику лежить сторона А Д. А це означає, що ці сторони теж рівні. Отже, у паралелограма протилежні сторони рівні. І ви вже знаєте чому.